З однієї сторони, маючи величезний людський ресурс, а е, потенційно великий людський ресурс, якого можна черпати сили для ведення бойових дій, з іншої сторони, Путін не може наважитись на таку річ, як загальна мобілізація, оскільки, а особливо масова, оскільки їхні мобілізаційні системи, структури не спроможні більше, ніж там двісті п'ятдесят тисяч осіб прокачати зараз. Вони пробували цю проводити свій час, яку там вони обмежену, чи як вони її називали, мобілізацію. Вони тоді набрали трошки більше, ніж триста тисяч за раз. По суті, вся система почала колапсувати. Пригадуємо ті бунти за етнічними признаками, коли там стріляли одні одних на полігонах, пригадуємо бунти військових, яких змушували спати на бетонних плитах на аеродромах, не даючи абсолютно ніякого матеріального забезпечення і так далі. Я думаю, вони зробили висновки, тому вони, якщо й проводитимуть загальну мобілізацію, вони це можуть зробити для якогось серйозного тільки одномоментного ривка, і це для того, щоб більшу частину такого населення просто відправити на фронт для стримування наших військ.